Здатність пити молоко протягом усього нашого життя, відома як переносимість лактози, розвинулася близько 10 тисяч років тому. За останніх 150 років середній зріст людини збільшився приблизно на 10 сантиметрів, і впродовж 65 років середня тривалість життя підскочила майже на 20 років, в основному завдяки науці. Прориви в науці просунули наш вид вперед. Але як виглядатиме людство через 1000 років? Вже зараз досить важко пригадати світ без смартфонів, але вчені пророкують, що протягом кількох наступних десятиліть комп'ютери досягнуть обчислювальної потужності людського мозку. Вони будуть в змозі не лише говорити і взаємодіяти, а ще й слухати і запам'ятовувати. Це в свою чергу приводить до філософії, відомої як трансгуманізм. У майбутньому наноботи або крихітні роботи будуть тонко інтегровані в наші тіла, підсилюючи наші власні здібності. Ми більше не будемо обмежені нашою власною фізіологією, а по-справжньому станемо сумішю біології і машини всередині. Ніколи не чули про утилітарний туман? Уявіть собі хмару незліченних мікроскопічних роботів, які можуть бути перебудовані у майже будь-яку конфігурацію практично миттєво. Будинки можуть бути побудовані в міру необхідності і розібрані, коли місце буде потрібне для чогось іншого. Уявіть, що ваш будинок розбирається, коли ви залишаєте його вранці так, що вільний простір можна використати для чогось іншого. З ростом урбанізації та глобалізації із 7 тисяч мов, якими сьогодні розмовляють по усьому світові, швидше за усе залишиться менше 100. У міру просування далі в майбутнє, зростання температури і супроводжуюче погіршення захисного озонового шару відіграватиме головну роль. Підвищений рівень ультрафіолету, що досягатиме планети, може спричинити ситуацію, коли темна шкіра стане еволюційною перевагою, оскільки вона захищає від ультрафіолетового випромінювання. Підвищення температури також може вплинути на наші розміри. Вищі й тонші тіла краще розсіюватимуть надлишкове тепло, оскільки це створює найкраще відношення площі до об'єму. Звичайно, такі типи змін потребуватимуть десятків або сотень тисяч років і будуть залежати від нашої здатності уникати або захищатися від природи. Нові ознаки можуть виникати також від мутацій, наприклад, новий колір очей або унікальні здібності. Недавно була задокументована одна людина зі здатністю споживати і перетравлювати майже усе, у тому числі метал, скло і навіть токсичні хімічні речовини. І усе це через генетичну мутацію. Інші живуть зі станом під назвою тетрахроматія, коли вони можуть бачити у 100 разів більше кольорів, ніж решта. Але ці риси збережуться лише якщо у них є якась перевага у відборі. Тому не чекайте шкіл для обдарованих мутантів найближчим часом.
Але штучний добір або зміни під впливом людини швидше за усе керують більшістю частиною нашої еволюції. Ми модифікуємо гени наших малят ще до народження для ліквідації хвороб, які можуть у них бути, або для включення бажаних рис у наших дітей. Але в той час, як це може зробити нас розумнішими, сильнішими і гарнішими, генетична подібність або відсутність людського розмаїття залишає місце для однієї нової хвороби майбутнього, що знищить увесь людський рід. За словами Стівена Гокінга, рано чи пізно такі катастрофи, як зіткнення астероїда або ядерна війна, можуть знищити нас усіх. Але як тільки ми поширимося в космос і встановимо незалежні колонії, наше майбутнє має бути врятоване. Колонізація космосу, схоже, неминуча частина нашого майбутнього. Зрештою, ми можемо навіть перемогти смерть шляхом сканування нашого мозку атом за атомом і передачі цієї інформації в комп'ютер. Таким чином, ми могли б подорожувати зі швидкістю світла у якості інформаційних моделей, не обмежені нашими тілами і не потребуючи ніякої їжі. У той час, як зараз наш цикл поколінь триває близько 20 років, цифрова людина може скопіювати себе протягом секунд або хвилин. Це чудовий новий світ, і тим не менше ви можете бути здивовані неймовірною наукою сьогодні.